Давайте подивимося, чи відбудеться Трамп Зеленського зустріч туди пізніше, в березні. Я зараз по картам зрозумію, чи вони мені вже говорять про цю подію, чи ні. Якщо виходять діючі персоналі, то говорять. Якщо ні, то щось буде заважати. Зустріч в березні. Вийшов Зеленський. Він буде впиратися, тому що умови, які дають, от вийшло те саме, що тільки що на Путіна. Вони по дияволу, але вони гидотні умови. Чи може статися зустріч? В принципі, може. Плюс-мінус. Може статися. Буде план даватися нам. План. От вийшов сам Зеленський. Зеленський е, вийшов двійці мечів. Двійка мечів – це, по-перше, карта самообмеження і карта когнітивного дисонансу. Грубо кажучи, це виглядає так. Люблю поїсти, обожнюю солодке і хочу схуднути. І це настільки дві рівноправні ситуації, що вони борються і стоять на місці, зрозуміло? Сьогодні поїла, завтра на дієті, знову і нікуди. От такі запропонують. Не туди, не сюди, по дияволу. А потім забіжу наперед, робила вчора такий великий розклад, так мені все сказали. Взагалі буде робитися все, щоб усунути Зеленського. От такий я сценарій побачила на двадцять п'ятий рік. Дві країни готуються. Росія, ну і Америка, напевно. Бо Росія випала. І е, це буквально готується така кампанія.
Наскільки погано це для України буде?
Ви знаєте, там не було історії, розумієте, ми мислимо завжди в категорії добре-погано. <laughs> Комусь добре, комусь погано. Комусь Порошенко дуже погано, і оці безкінечні українські срачі, ви придурки, як ви могли, а комусь Зеленський погано. І оці стоять на ті погано, ті погано. Тому в такій категорії е, я просто можу сказати, що готують військових якихось на пост. І оце я бачила, оте, що активно готується. Тому в березні чи буде та зустріч, чи не буде. Я не бачу самої зустрічі. Я вийшла, побачила Зеленського, який вперся, так? І чому мені так тригернуло, що його можуть, бо там я бачила, що як можуть відіслати Україну. Ну там Зеленському і по здоров'ю показували погано. Тобто, що показали взагалі на Зеленського на двадцять п'ятий рік? Він не активний в дії. Там випала, я дивилася, така складна колода символон, там спляча красуня, ну, в хрустальному гробу. Тобто ти живий, але ти не дієвий. Така якась така заморозка.
Тому щось я не бачу. І ще раз, от ми то дивимося зараз точечно кожен місяць. Но в розкладі на рік мені показали, що цілий рік буде говоритися про це примирення, особливо перші півроку. І так будуть, і так. Багато буде розмов, а просування в цьому питанні може намітитися лише десь, можливо, в серпні-вересні. І там ми, я чітко бачила, є втрати, ну, швидше як території. Оце хіба серпень-вересень. Звісно, якщо вони змусять Зеленського піти, знайдуть хто когось, хто буде переговорюватись. Плюс, якщо скажуть, а ми не дамо вам більше зброї, які варіанти у нас? Ну, у нас варіанти тільки самим нарощувати. І я зараз подивлюся, який результат цієї зустрічі для нас, для України. Ну, дивіться, карта вежа. Зустріч або зірветься, буде пропозиція дана. Оце четвірка жезлів. Карта з ними... Тут це часто четвірка жезлів, у мене ще європейські йдуть союзники. Тобто вони можуть нас підтримати, сказати, ну не переживайте, ну ми й будемо. Ви розумієте, карти Таро, вони ж пластичні з цієї сторони, з цієї. Може бути або зірвана зустріч, або це якийсь буде аврал. А знаєте що? А я вам скажу, знаєте, що може зірвати? А десь ще війна почнеться. Мені показують якусь країну, європейську чи що, а якась країна тендітна буде захищатися. От, королева кубків, королева мечів. Бачите, ми з вами з одного починаємо, а це ж воно пливе одне в другому, хапає. Оце як обстріли якоїсь країни чи вторгнення, і якась країна, от, вона мусить захищатись. Оце може зірвати щось. А он король кубків випав перед складним вибором. Секунду. Ну, Зеленський якось на своєму буде стояти все одно. І тут є якась така, знаєте, що біля нього, якась така дуже сильна підтримка народу. Він як на внутрішню аудиторію ще працює. Бачите, король кубків, це як ми всі з вами, карта сонце. От він буде перед великим вибором стояти, це вибір. Він тут як любовний трикутник. Він то прийме рішення, але я не бачу тут гра, щоб так договорилися. Що чекає на Дніпропетровщину? Конкретне питання, що окупація, чи просунуться далі? Ну давайте, я зараз подивлюся по малюнку, що тут, а потім будемо...
Так, да, давайте взагалі, чи буде сам глобальний наступ на Дніпропетровську область. І далі будемо проглядати вже окупацію, успіхи ворога.
Ми нас дивимося, да?
Так.
Так, дивіться, от е, інколи карти вилітають самі, я раніше це ігнорувала, зараз треба дивитися. От три вилетіло карти. Я їх прочитаю, потім що витащу. Для нас це форс-мажор. О, так казала, що буде розпливатись. Форс-мажор – це вежа, це те, що не чекаєш. Але є наша перемога. Перемога – це завжди, коли впоралися, а оце вісім пентаклів – це коли працюємо і вдень, і вночі. Вісім пентаклів – це є аврал. Якби от я дивилася, б сказала, у когось прорвало трубу, але швидко залатали і змогли її а, привести до ладу. Отак це виглядає. Е, уточнюючи карти з іншої колоди витягну по нам, бо тут же вискочили самі, подивлюсь, як ми впораємося з викликом, який є. А ви знаєте, десь дуже подібно. Ну, п'ятірка жезлів – це також. Бачите, це коли хто в ліс, хто по дрова, авральна ситуація, бардак. Але що подобається, четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це консолідація, коли зібралися всі, ну, союзники, всі разом. Це місто часто означає, ну, або область. І що подобається, карта Маг. Маг, це, як ви кажете, вони пішли не тривіальним шляхом. Але я бачу, що ну, от у нас щось має вийти. Королева мечів, карта помірність. Всі карти про те, що якось це зупиниться.
Виріш.
Я не... Зупиниться, да. Ну, карта війна, королева мечів. Це коли ми зібрали холодний розум, теж думаємо, як. Це наказ. Верховний жрець – це ще знання, військові знання, ну, тобто збираються, я би, напевно, сказала, рада, нарада, так, ну, певно, там генералітету. І по помірності, ну, все-таки я бачу, що це якось немає того прориву, щоб от погнали і все. Так, для нас це несподіванка, для нас це шок. Але, тобто з якогось іншого боку, да, захід.
Так, так.
Що чекає на Дніпропетровщину? Конкретне питання, що окупація, чи просунуться далі? Мусієнко – це журналіст, який пішов зараз на війну і склав присягу, він про це розповідає. І якраз підіймав це питання мобілізаційного віку і говорив, що так, тиснуть, і як він вже як військовий вважає, він каже, ну не вісімнадцять років, а я зараз, а я вам скажу свою думку, чому е- Америка, можливо, права з своєї точки зору, вони нашого менталітету трошечки не знають, я поясню зараз як з психологічної точки зору, тоді подивимося. Він каже, що в принципі добре, ну хай не з вісімнадцяти, ну з двадцяти двох, з двадцяти трьох, що це десь логічно. Я навіть згадувала себе в інституті, у нас в театральному інституті великі навантаження були, але ми в міру молодості спали по три-чотири години і вигрібали те, що, наприклад, зараз я не вигрібу, якщо я буду в такому ритмі. Тобто тут є. В чому неправі американці, це те, що їхні вісімнадцять років, перепрошую, це не наші. Вибачте, нічого не хочу сказати, але в мене дуже багато мамочок знайомих, у яких синочки, це ще вісімнадцять років, це ще мамині квіточки. Ну так, як правило. Є поодинокі, от вони як із ряда вон виходячі, ну як правило. Вони ж взагалі, от до двадцяти вже так, як вступив в інститут, вже здав першу сесію після школи, а це ж після школи. Це ще, ну от, ну, ну, по-перше, ну для чого якісь такі от такі горобці на фронті? Щоб що, в м'ясорубку зразу? Ну це неправильно. Вже двадцять двадцять два може бути. І я думала подивитися це питання, подивимося так. Я розкладу на три кубки. Це буде вісімнадцять років, двадцять і двадцять два. І я подивлюся, де показники.
Так, давайте.
Де скажуть точно буде так зараз. По три карти. вісімнадцять років зниження мобілізаційного віку, двадцять років, двадцять два. Ну, умовно, двадцять два двадцять три. Подивимося. Е, ні, вісімнадцятого закриють це питання, дуже тривожно. Карта місяць, це я й кажу, що ще мутне в голові, це ще ні. І відійдуть від цього питання, вісім кубків це відходять і, ну, завершують цикл. Ні, до вісімнадцяти ні. До двадцяти, до двадцяти вже можуть бути. Отут ближче, дивіться, виклала карта військового, лицар мечів, сім пентаклів і колесниця. Це коли вже кудись відправляють навчатися. По сімці пентаклів кажуть, що це можуть бути не на нуль, не якісь такі завдання, а навчання і сім пентаклів робити певну роботу вже. Навіть в тилу, навіть на тому самому П П О працювати. Ну, я зараз чисто фантазую, я ж не розумію, як вони. Розумієте? От уже двадцять років може бути, двадцять два. А, а що тут в мені десять мечів, точка, лицар кубків. Секунду відкрию, зараз поясню карту собі одну. А, я зрозуміла, що кажуть. Це питання вирішилось раніше, значить, це буде двадцять двадцять один. Поняла? Тому що кажуть, це вже вони як навчені, тому що лицар кубків і тут же карта допомоги. Мені більше падає район двадцять двадцять один рік.
Угу. А давайте тоді перевіримо, чи саме цьогоріч.
А, і вибачте, додам, сім пентаклів, це говорить, небагато будуть брати. Вот що я ще зрозуміла. Не то, що всіх взяли і скосили. Тобто, можливо, хто там на навчанні, чи ще щось, чи там по здоров'ю. Але певну кількість тут прям дуже активні карти, розумієте? Дуже. А тут кажуть, та вони вже, вже тут. В двадцять два, двадцять три це я пізно добу. Ну-ну, так, кажіть.
А, давайте подивимося, чи цьогоріч буде прийнято цей закон і розпочнеться мобіліза... зниження мобілізаційного віку.
Хочеться запитати, а коли? Ви уявляєте, що таке рік? А, якщо зараз мобілізувати, то в кінці двадцять п'ятого вони будуть вже готові. А якщо мобілізувати в двадцять шостому, то це що? Ну, я думаю, тут карти не потрібні, це логічно, коли тиснуть. Але подивимося, чи цьогоріч. Да, цьогоріч. Ну, так як я сказала, дивіться, знову сім пентаклів небагато, повторюється карта. Трійка кубків, це кажуть так, здача іспитів, дев'ять пентаклів, це вже отримали, скажімо, перші зарплати. <laughs> Я скажу так. Ну, так. Коли вона має відбутися? За місяць-півтора?
А, ну, планують так, що вона взимку має відбутися, але ще точних дат і підтверджень немає. Навіть фігурувала цифра, що і в кінці січня може вона бути.
В кінці місяця призупиниться. Знову фігурує королева жезлів. От як цікаво, вискакують, щойно карти вискочили, я їх запхала назад, ну вони вискочили ті самі. Так. Зустріч відбудеться. Ну, не знаю, чи в кінці місяця, бо випадає карта Луни і зупинка, четвірка мечів, вимушена зупинка. Королева жезлів, а можливо, із-за тої самої пожежі, між іншим. Тому що, от, бачите, як воно, як могила, оплакування. Королева жезлів – це завжди вогонь. От, сонце, вогонь. Е- <clears throat> швидше всього, вона відбудеться не в кінці місяця. Ну, я б дуже здивуюся, якщо в кінці. Карти показують, що навпаки, щось затримує. Але от карта шістка жезлів каже, що да, зустріч відбувається, відбувається якось вдало, будуть шукати рішення, будуть хімічити, алхімічити обидва. Ця зустріч приведе до дуже великих перемін. Не говорять яких. Скажімо так, ну як не говорять яких? Іде Верховна Жриця, яка говорить, що нам точно не розкажуть, про що вони сто відсотків говорили. Що це будуть настільки закриті таємні шушери-мушери, що так, воно дуже змінить. Бачите, ще й карта мага – це завжди теж маніпулятор, нестандартний хід. В кінці карта Сонце. Сонце – це непогано, ну десять мечів, ой, будуть говорити все-таки про закінчення не десять мечів, на чомусь поставлять такі крапки.
Ха, як цікаво. З одного боку, на початку Украї... Ой, Україна, вибачайте, Росія буде дуже задоволена. Прям вона скаже ура, ура. Але як туди подалі, чомусь її потім накриває депресія. Ну, тобто вона як ніби щось своє вирве, але потім таке враження, зустріч відбулась, а потім щось відбувається, і знову наша пісня гарна, нова, і ми не можемо. Як це може бути? Це може бути, що ми настільки впремось не погодимося, що вони знову сядуть, о, ми балакали. Хоча от Росія як ніби задоволена виходить звідти. Щось урве своє, ну да, там четвірка пентаклів, якусь свою стабільність, якийсь шматок вірве по війні, ну по дияволу. Розумієте, а з Байденом то вони можуть домовитися, тому і кажу, що таємно домовляться, нам про це не скажуть. Але одне діло, вони вдарили по руках, ви бачите, яка Україна, маненька-маненька, яка вперта. Вони, ну це добре, я з хорошим кажу. Е, це принесе коротко, типу, вже зараз так, круто, і всі будуть вдохновлені. У мене це є в розкладі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли випадав імператор, щось оголошення і підняття у всіх настрою. А в березні, я сказала, настрій різко падає у нас, дуже різко. Щось відбувається, що в березні. І отут подібна та ж сама ситуація. Якщо підуть якісь плани про щось говорити, а в березні щось змінюється. Так що я не можу сказати, що вони щось вирішили, вдарили по руках, війна закінчилася і все, і всі розійшлись по домам. Такого я не побачила.